Знаєте, ми могли б мокнути під дощем і вдома. О.
Буде стежка, тоді й підемо. А поки що можете просто спокійно постояти.
О.
Ах, невже знову? Вставай!
От несподіванка. Вартові знову нам кажуть, що робити.
Давай, вставай! Ви чули мене?
Робіть те, робіть це.
Фулі, що ти робиш?
Намагаюся підняти цю вперту антилопу.
Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо.
Привіт усім!
Бешті!
Велете!
Тату, вийшло! Прямо і рівно! Тату? Тату!
Куди це він?
О, вдалося! Бешті проклав пряму і рівну стежку аж по той бік долини.
Ви це чули? Бешті проклав нам шлях! Вперед, рухайтеся! Всі за бегемотом!
Але в долині по коліна води.
Ви вже мокрі, і ми теж мокрі.
Починається. Вперед, кричи на нас, як ти робиш це весь день.
Добре. Вибачте, що кричала. Це був довгий день. Знаю, ви всі втомлені, мокрі і голодні. Зізнаюся, я теж. Та якщо ви хочете обсохнути і поїсти трохи трави, то можете цією стежкою перейти на інший бік долини. Будь ласка.
Це все, що ми хотіли почути.
Справді?
Ну, звісно, ввічливість робить дива. Ви чули гепарда? Підйом і вперед!
Ходу, ходу, ходу!
Ось де ти. Більше ніколи мене так не лякай.
Що відбувається?
У Бешті вийшло. Ця стежка веде прямо на інший бік.
Нарешті, хоч якась добра новина за день.
Піду допоможу Бешті.
Нащо цей поспіх? У нас запланована смачна вечеря. І ти званий гість.
Маку, не чіпай мого тата!
Цього разу ми переважаємо кількістю. І ми крокодили. А?
Впораємося, сину.
Але в тебе травма.
Тікати нема куди.
Здається, нам потрібна нова стежка. Тримайся мене! Твінде Кібоко!
Ви так легко не втечете. За ними!
Що це ти задумав? Прямо і рівно забув?
Не цього разу, тату. Довірся.
Пірнайте! Пірнайте!
Ти що чуєш?
Ні.
Хе-хе-хе, молодець, Бешті.
Маку, нам нелегко було зробити ці стежки зручними і безпечними для всіх. Тоді чому б вам ними не забратися?
Друзі, чудово впоралися. Чесно, усі в захваті від твоїх нових стежок.
Ти майстерно навчився їх прокладати, Бешті.
Дякую, Оно.
Ну то хто ж його вчитель?